Доброго вечора, шановна громада. Радий вас вітати в чергову суботу, коли в п'ятницю служителі говорять, дякують за закінчення робочого тижня, а ми будемо дякувати за початок нового, правда? Вихідні закінчуються, починається праця. Як завжди, я з вами буду на наступні ваші дні, робочі, життєві, ділитися роздумами, які мене переслідували в дні, які відбулись. Знаєте, я вам завжди часто кажу, що весь сенс моїх проповідей – це мій особистий досвід. Я з вами ним ділюсь. Тобто це те, що або спрацювало в моєму житті, або це те, яке я зараз сприймаю, на якому рівні певні речі, і я вам їх викладаю. Це може спрацювати в вашому житті, може не спрацювати, але в цьому сенс ділитися досвідом, своїми роздумами, тому що хто зна, кому воно приглянеться, або так працює, або, можливо, хтось переживав подібне. Тема сьогоднішнього дня, як придумав, але там не було особливо тяжко і придумувати, страх. Друг чи ворог? Мені... Прошу? Як коли, каже Свята. От Свята така мудра вже жінка з досвідом життєвим, і вона раціонально підходить до речей, і я з нею дуже солідарний в цьому питанні. Знаєте, Біблія аналогічно разом зі мною і Світланою солідарна в цьому питанні. І ми з вами трішки це зачіпимо. Я хочу сказати, що я цю тему буду розглядати в загальному, ніби концепції, не буду в таких глибоко детальних ситуаціях, тому що Біблія нам наводить, наприклад, аспекти, які стосуються страху в духовному житті і духовного зростання, а також страху в житті буквальному. Вони часом переплітаються із духовністю, часом ні, але цей елемент присутній. Страх взагалі, як ми з вами знаємо, з'явився тоді на нашій землі, коли війшов гріх. Коли Адам і Єва зрадили Бога, скуштували забороненого плоду дерева пізнання добра і зла, побачили, що вони обоє нагі, злякались, коли прийшов Господь до саду, і сховались. Перший прояв страху в Біблії, правда? І ми з вами логічно можемо робити висновок: страх – наслідок гріха. Тут все зрозуміло. Але протягом суботньої школи, якої ми з вами вивчаємо регулярно щосуботи, поквартально, які мають загальні теми пізнання того чи іншого частини Біблії, акцентується увага для нас з вами, щоб ми зрозуміли, яке б лихо людина не привносила на цю планету Земля, або яке б лихо чи злодіяння не ставалося внаслідок її дій, немає того, чого би Бог не використав на добро, на збудування. І я вам хочу, друзі, те саме сказати і зі страхом. І зараз я бачу, у нас така аудиторія солідних людей в плані досвіду життєвого, і ви, напевно, зі мною в цьому згодні. По-різному це проявляється в різних сферах: робота, виховання дітей, взаємодія в церкві, в служінні або взагалі в комунікації з іншою спільнотою. Страх присутній кругом, і він Як позитивні, так і негативні аспекти несе, але ми з вами, як люди віруючі, маємо розуміти і використовувати всі інструменти, доступні нам, на добро для збудування особистих наших характерів, наших життів, наших сімей, нашої спільноти громади, так і цим самим ми маємо прославити нашого Бога, показати, в що ми віримо. В наш час страх – це інструмент, за допомогою якого маніпулюють цілим світом. І настільки тісної інтеграції міжрегіональної, міжконтинентальної, яка зараз є в наш час, не було ніколи. І вона буде посилюватися з плином того, наскільки будуть розвиватись технології і буде об'єднуватись світова торгівля. Я вам наведу приклади. Для цього, щоб ми розуміли, що це не абстрактні слова, а це наша буденність. Ви всі вже і так добре знаєте. Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, третина світових маршрутів постачань продуктів і інших ресурсів перестала бути актуальними. Почались певні спади, ринкова торгівля, я маю на увазі біржова торгівля на ринку, купа інших речей, де були втрати, прибутки, або глобалізація. Ще один гарний приклад, пам'ятаєте, коли танкер перекрив Суецький канал на добу. І там Wall Street Journal гарно виписували, які мільярдні 9, 12, 15 цифр в ряд втрати несли ті чи інші компанії. Хоч, здається, на добу, на півтори, на дві перекрили, так, але які це були втрати, збитки. Коли прийшло повномасштабне вторгнення в Україну, почали говорити про дефіцит зерна, так? Оскільки наші порти були атаковані, багато захоплено, вивезено, знищено, в світі почалась певна криза. А знаєте, в чому момент? В той час кризи не було. Криза постачання продовольства, вона загрожувала. Але як працює цей світ? В загальному є таке поняття, як ф'ючерси, воно називається. Буквально переклад на українську, скажу вам в цьому площині, майбутні зобов'язання. Тобто на біржі, коли компанії торгують тим чи іншим, вони продають вам не певний товар корпорації, а зобов'язання, що хтось виконає це замовлення по фіксованій ціні. І так вони можуть перепродуватись. Тобто, яка ситуація? На момент повномасштабки, яка почалась, або коронавірусу була схожа ситуація, всі продукти, які ми з вами мали в магазинах, вони були вже задовго обумовлені і продані по цій ціні, які продавались. Але що ми з вами по факту бачили? Ріст цін, який постійно зараз відбувається, так? Хоча знаєте, яка реальність? Це все давним-давно за фіксованою ціною продано. І все, що відбувається, це є чисті спекуляції на тому, що, наприклад, не були, піднімається ціна, компанії отримують надприбутки.
І це так працює, і ми з вами нічого не змінимо, воно так було і так буде, і чим більша глобалізація, як я вже повторився, але мотив чого в усьому? Чому попит створює надпропозицію і завищену ціну, це все розмитається. З цукром, я пам'ятаю, таке було, але перший час, коли ще за коронавірусу на це люди велись, а тепер, коли було під час повномасштабного у 22-му році, коли Еліна бабуся казала, що цукру зараз не буде, бо про це говорили в новинах і писали. І це так само було в інтернетах, трактувалось. Було певне, вже був стриманіший ажіотаж, але був ажіотаж на цукор. Він завжди такий необхідний товар в людей. І купляли. І знаєте, це була чергова спроба маніпуляції, бо якби проблем, особливо в нас внутрішньої країни, немає. І немає взагалі. І питання голоду, за яке говорять, це штучне питання. Бо коли розбиратись почав в цьому питанні, їжі більш як достатньо, всього більш як достатньо, це не коштуватиме тих грошей, про які говорять. Тому що зараз дешевизна і доступність цього, щоб це реалізувати, якби люди хотіли, це просто. Але цього не роблять. Чому? Це там, що їхні особисті питання, це їхні особисті питання. Але як нам доносять і пояснюють з вами, створюють фальшивий ажіотаж не буде, викликаючи страх, паніку, і тим самим захисні реакції організму і бажання попіклуватися про майбутнє ведуть нас в магазини. Дуже простий і зрозумілий механізм. А знаєте, чому це так актуально в нас з вами на теренах пострадянського? Тому що люди, які пережили дефіцит, злидні, які були, вони не хочуть повертатися до того, що було, правда? Приємніше жити в комфорті, який ти отримав. Біблія віруючих людей, євреїв, коли ми зараз вивчаємо суботню школу про вихід саме з Єгипту, Господь ставив такі умови, де, скажімо так, були недружніми їм, правда? Були ворожі племена. І ми зараз детально досліджуємо, чому їх Бог повів такою дивною, складнішою і дальшою дорогою, щоб вберегти їх передчасно зустрічю з войовничими племенами місцевими, щоб часом вони де не злякались. Господь розуміє. Бачите, в чому великий прояв любові характеру Бога? Він дав нам всім з вами свободу, і Він, як творець, який дав свободу, до самого кінця, як ми вже бачимо в Ісусі Христі, Він несе відповідальність за це діяння, тому що Ісус Христос, Його жертва, це є втілення любові, яке ми з вами можемо прийняти. Він до кінця це несе і дає кожному з нас право вибору, як жити. І в чому його мудрість, який себе представляє батьком нас, як людства, в тому, що він не осуджував не євреїв, не нас з вами, за той страх або ті умови, які ми відчували потім. Звісно, протягом росту ми не можемо бути завжди на одному тому самому місці. Наші стосунки з Богом розвиваються. Як особистості ми ростемо, ми збудовуємо свої характери, ми більше розширюємо свою базу знання про Бога, про світ, про історію, про те, як Він діє. Вадим гарно молився, дай нам бачити твою волю.
Божа воля відкривається зараз багато де, тільки треба бачити мудрість і її бачити. Оці сигнали, знаки, про які він відкривав, про останні часи, ми з вами маємо все відкрито. Це стосується усіх аспектів. Якщо дозволити страхові взяти над собою гору, він буде диктувати нам умови, і від цього будуть, відповідно, прийматися наші рішення. Зараз наша Україна, дуже гарний приклад в усьому, знаєте, для проповіді не треба брати якусь абстрактну далеку країну з Африки, чи з Бразилії, чи країни третього світу. Ми зараз в таких умовах, в яких можна, напевно, будь-яку проповідь, будь-яку тему актуально буде, тому що той досвід, який ми переживаємо, він є досить унікальний. Не унікальний в плані війни, а унікальний того, коли країна, яка вже майже в повноцінній цивілізації, розривається між двома світами – минулим і майбутнім. Як в плані релігійному, так і в плані соціальному, як в плані цивілізації, так і в плані духовності, яка в нашій державі з релігією дуже часто не має нічого спільного, бо все зводиться до політики. І Господь застерігає своїх дітей мудро поводитися перед цими всіма викликами. Коли ти боїшся за смерть своєї дитини потенційної, коли в тебе дитина настільки доросла, що вирішила піти воювати, або коли ти боїшся за своє життя. Хоча, знаєте, як я вже сказав, що тут аудиторія достатньо солідна в плані життєвого досвіду, і більшість з нас з вами вже має відповідальність в вигляді тих, хто від нас залежить або залежали, але так чи інакше ми з ними кровно або іншими зв'язками соціальними пов'язані. І такі відчуття, як я зіштовхнувся протягом останніх 3,5 років повномасштабки, люди не бояться померти настільки сильно, як бояться, що буде з їхнім потомством. Дітьми, дружиною або ті, хто від них залежні, батьками. Зіштовхувалися з таким, напевно, в реальності, або вас такі самі думки відвідували. І це нормально. Знаєте, в світі, де все просочено гріхом, і він є умовою диктування законів, поведінки і мотивів інших людей, це нормально і це правильно. І цей страх, який він виник внаслідок гріхопадіння, його раціонально використовувати тут. Питання як? Я, пройшовши свій певний життєвий досвід, вам скажу, що стати нормальною людиною в житті спочатку треба наладити стосунки з Богом. Ви маєте тут бути зі мною згідні. Хто ще не прийшов, маєте прийти цей досвід. Коли ти вирішуєш свої питання з Богом, потрошки ти починаєш вирішувати свої питання з людьми. Тому що Господь нас до чого з вами закликає? Ну, як ви думаєте, до чого Господь нас з нами закликає? Всі такі зачаровані панянки. До роботи над собою, самокритичної і відповідальної. Роботи над собою. Прийняти себе таким, який ти є, визнати причину, проблему і тільки тоді з нею боротись. Інакше, гарний приклад, наскільки зараз багато релігій, які проповідують любов любовну, а не любов практичну, якої Господь нас з вами навчає.
Страх Господній – початок мудрості. Ви знаєте, чиї це слова, правда? Наймудрішої людини, яка жила на цій планеті Земля, царя Соломона, мудрого. Приповісті 1.7. Страх Господній – початок знання, нерозумні ж нехтують мудрістю та наукою. І в Псалмі 111.10 його батько написав: «Початок мудрості – страх Господній, добрий розум у всіх, хто його виконує». Знаєте, що мені найбільше в підготовці цієї теми сподобалось? Що оцю концепцію, яку нам викладають Соломон і Давид, це дві, я скажу так, особливі людини. Вони дві були розумні, особливо його син Соломон набагато розумніший, але дві мали унікальний особливий досвід. Були, особливо Давид, поетом, митцем, вміг гарно і багато псалмів, музики писав на славу Бога. Він так виражав свої стосунки з Богом, і багато псалмів ми їх читаємо, це самі емоційні книги. Соломон, в свою чергу, пережив ще контрастніший досвід в порівнянні зі своїм батьком Давидом. Обоє мали камені спотикання, але такий камінь спотикання, який вибрав собі Соломон, і на старості літ, коли він навернувся назад до Бога, коли він написав для своїх дітей книгу приповісток, мудрість, яку виклав, каже, страх Господній – початок премудрості. Ось і все. Але ми з вами розібралися, що страх – це якби породження гріха, правда? А ще є страх Господній. Тобто, пам'ятаємо таку концепцію над цим усім. Немає нічого, щоб людина лихого не зробила або діяння внаслідок її дій, які б Господь не використав або не міг використати на добро. Тому що з будь-яким злом, яке людина привносила в цей світ, або Люцифер, Господь давав інструмент протидії цьому або використання на збудування і на проповідь його ж характеру. Не бійтеся, Бог з вами. Біблія часто закликає не боятися життєвих труднощів, бо Бог підтримує тих, хто йому довіряє. Ісаї 41:10. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримаю тебе правицею правди моєї. І знову Псалом 23:4. Навіть коли я піду долиною смертної темряви, не боятимусь зла, бо ти зо мною. Мені подобаються вірші з Ісаї. Мої батьки, коли в 90-х роках прийняли хрещення, їм в тій чи іншій мірі було складно. В першу чергу складність випробувань походила з самої сім'ї, коли батьки не приймали те, що вони зробили, вони були якби трошки позором в селі, бо всі були нормальні, православні. І конфлікти були, знаєте, воно впливало і на дітей, на нас.
Я маю на увазі вже як на сім'ю в загальному. І моя мама дуже сильно шукала опір саме в цих словах Ісаї. Там є ще інші гарні обітниці, але Ісаї, вони, знаєте, ще раз процитую: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій. Я зміцню тебе і допоможу тобі, і підтримую тебе правицею правди моєї». Вони звучать твердо, урочисто. Вони звучать як сурма, яка закликає до дії. І дуже гарно Огієнко написав знаками-окликами. Це нам має допомогти зрозуміти емоційну інтонацію, яку автор хотів цьому передати. А Ілля, як ми з вами знаємо, він також мав досвід, коли він одного дня звів вогонь з неба, очистив Ізраїль від 1200 пророків своїми руками, а потім злякався слів цариці Єлизавет. Злякався і втік. І знаєте, досвід те, як з ним Господь повівся, дуже гарний. Я вже вам казав, він його не осудив. Він спочатку йому допоміг відновитись морально, фізично, а потім почав його навчати. І знаєте, що почав його навчати? Хіба ти забув, як ми з тобою пройшли скільки речей? Хіба ти забув, що ми чинили? Хіба ти забув, що я Бог і що я зробив для тебе і для твого народу взагалі? Ти, як пророк, ти це все добре знаєш. Страх як перепона до віри. Ми вже частково зачепили Іллю, гарний приклад і зрозумілий для нас, правда? Як, здається, світило і дуже важлива постать взагалі в нації юдейської Ілля, пророк великий і свого часу фактично, напевно, єдиний діяч такої сили, коли він думав, що він один, але Господь сказав, що 5000 вірних, це, знаєте, не так багато, як нам здається в масштабі, але Ілля думав взагалі, що він свій час один. І він майже здався. Він втік, відступив. І Біблія нам говорить, що робити в таких випадках. 2 Тимофія 1,7. «Бо дав нам Бог не духа страху, але сили, любові й здорового розуму». І Матвія 14 розділ, там з 30-го вірша є історія, коли Петро почав іти по воді. Ви пам'ятаєте, чим вона закінчилась? Коли він почав тонути, нам важливий цей момент. Коли він відвів свій погляд від Ісуса Христа, від Бога. Бачите? Я вже це казав і цими словами повторюю свою тезу. Ну, це не моя теза насправді, до цього розумні люди дійшли давним-давно. Якщо ми даємо страхові стояти у мові прийнятті наших рішень, бути мотивом, виправдовувати те чи інше і під це підтасовувати Божу волю, друзі, ми наражаємо себе на ще більшу небезпеку, а це небезпека наслідків наших з вами діянь. Як би страшно не було, а страшно, мені здається, нам буде ще трошки більше, потрібно ці справи в першу чергу вирішувати з Богом і пам'ятати, що це треба контролювати. А єдиний варіант, як ми можемо контролювати це – тримати контакт і зв'язок на Бозі.
Івана 4,18. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, бо страх має муку, а хто боїться, той недосконалий у любові. І вирішення, яке пропонує нам Біблія, яке згадував, в любові. Але що це за любов? Це абстрактне поняття, про яке я згадував, багато проповідують і трактують релігій, дають легке спасіння, скажімо так, в лапках, легкий шлях, легкий шлях до миру. Це називається популізм, ми вже колись з вами про це згадували. Говорити про важливі речі гучними словами і нічого практичного не обіцяти. Бог вас любить, амінь, амінь. Приймаєте його, приймаємо. Але це ж початок шляху, правда? Вже ми з вами згадали і запам'ятаємо. Коли ти приходиш до Господа, я взагалі вважаю будь-який мотив, який вас до Бога привів. Чи це страх перед невідомим, перед майбутністю, перед тим, що ви згорите в день останній Великого суду, чи страх за те, що ваші родичі постраждають, чи ви хочете благословення отримати, бути бідними. Це не важливо, як ви прийшли до Бога, а важливо те, що ви будете далі робити. Тобто ваша прогресія, те, як ви будете розбудовувати свої стосунки з Ним. Це вирішить в кінцевому результаті вашу подальшу долю. Як ми вже згадували в проповістях, згадував Соломон, страх Господній – початок мудрості, і саме мудрість має стати в голові всіх наших з вами діянь. Також в приповістях 16.6 страх Господній відхиляє від зла. Як багато де він фігурує, цей страх Господній, правда? Але не просто так і на понятті страху. Я не буду зараз з вами детально розбирати тему, що це таке страх Господній, тому що про це говорять окремі проповіді. Але цю концепцію і зв'язок ми просто з вами в голові маємо тримати. Хто боїться Господа, приповісті 14.26, хто боїться Господа, має тверду надію. Подобається мені переклад, я не пам'ятаю, який сучасніших. Цей самий вірш приповісті 14.26. У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Коротко висновок зробимо. Страх Господній – це внутрішній моральний компас, що допомагає уникати гріха і шукати Божу волю. Як я вже згадував на початку, Бог нам дав можливості використовувати все, чи то лихе, чи то добре, що робила людина, на збудування. І страх, який війшов після гріха, він є і корисним фактором, якщо з цим правильно наладжувати. Психологічна користь, попередження про небезпеку, страх активує інстинкти виживання, втеча, захист, обережність, сприяє самозбереженню. Людина, що боїться висоти, не стрибне з даху. Ну, якби простенько, правда? Або хто боїться вогню, внаслідок того, що, можливо, попробував. Це гарний приклад. Ну, може, не дуже гарний, але коли мій Левічок попік руки перший раз, ну, поки це був єдиний такий серйозний, що ми його возили там в лікарню, йому перемотували. Він дуже, йому подобається пічка, а вона на доступному рівні. І коли Еля відкрила духову шафу і там щось робила, ви знаєте, накопичується пара, яка є дуже гарячою. І він, коли так тільки мама відвернулася, він швидко залетів в кухню і так ручками на неї сперся, він пізнав реальність. Але цей момент, він був, звісно, для нас таким стресовим в міру. Дитина швидко від цього, ви не переживайте, все добре. Він швидко відійшов, за кілька годин вже не плакав, коли ми з лікарні повернулись. Походив 2 тижні з пов'язками, там зрізали потім мозолі, все зажив, все чітко, дитина молода, все добре, слава Богу. Нічого критичного не сталося, але нам тепер спокійно, знаєте що? Та він став мудріший. Оце мудрість, якої я хочу бачити, якої дорослої ми не бачимо. Він не лізе більше до того, що гаряче. Він стає десь за метр і показує. Але людина доросла, не чини перелюбу, ну вроді би все просто. Правда? Ну мої однокласники вже багато встигли пожити за перших 10 років. В нашому світі такий є прикол. Якщо ви до 30 не одружились, не хвилюйтесь, ви пропустили один або два розводи. Смішно, бо це якби реальність, правда? Актуально. Не вчимось на своїх помилках, але треба. Треба цієї дитячої наївності і треба це якийсь мати адекватний страх перед тим, що ти себе знищуєш, свою особистість, ти себе виснажуєш, а потім хто винен? Хто винен в тому, що війна в Україні? Де він? Де Бог? Бог винен? Давайте я це питання так залишу, може ще колись поговоримо. Але відповідь ви маєте знати. Ми з вами, друзі, маємо джерело істини, джерело світила, яке дає нам силу. Якщо ми дозволимо грішному впливу страху керувати нами, ви, можливо, бачили, наскільки це руйнівний ефект. Ви не можете адекватно думати, ви хибні приймаєте рішення. Внаслідок цього може постраждати буквально не якийсь абстрактний, а швидкий наслідок смерті вас або невиправної шкоди вашому здоров'ю через те, що ви вважаєте, що, напевно, так краще. Якщо ви дозволите своїм інстинктам неконтрольовано керувати вами, це призведе до депресії глибокої, тому що люди депресивні, вони бояться майже всього, бояться невідомого. Я часто згадую за людей, в наш час ніколи не було настільки популярна тарологія, нумерологія і все, що хоч якось передвіщає майбутнє. Ми з вами, як віруючі люди, ми знаємо, яке буде майбутнє. Воно невтішне для всіх, хто не вірить Ісуса, не приймає його як свій Спаситель. І люди перед найбільший страх, крім смерті, напевно, своїх близьких, це страх невідомого майбутнього. А в наш час на цьому спекулюють дуже гарно, нам продають успішний успіх, мир, засоби, як від цього позбутись, або як знайти швидкі рішення, які не призводять ні до чого, і як крім деградації нас як особистості і шкоди нашій вірі і нашому оточенню. Я, друзі, закликаю все дуже просто.
Коли я боюся, Псалом 56:4, на тебе надіюся. Один з апостолів, я зараз не буду казати хто, бо я не пам'ятаю, сказав слова: коли я найслабший, тоді я найсильніший, тому що тоді, Боже, Ти можеш на всю силу діяти в мені. Амінь.